Вітаю вас, друзі! Сидячи саме зараз у готелі Хілтон, хочу записати це відео. Знаєте, така надихаюча обстановка, щоб поговорити про дуже важливу річ, про те, що інколи ми не бачимо своїх можливостей або навіть своїх таких талантів. І сказати вам про те, хто точно не досягне мети, не досягне успіху в найближчі часи. От просто така жорстка дуже тема. По-перше, успіху не досягнуть ті, хто негативщики. От ті, хто бачить у всьому, що і те погано, і те погано, і те не так, і те їм не подобається, і так далі. Негативщики зійдуть з дистанції. По-друге, успіху не досягнуть ті, хто перекладає відповідальність на інших людей. Це не я, це правительство, це у мене така команда, це у мене такий наставник і так далі. Ну і по-третє, успіху не досягнуть ті, хто лінується вчитися. Лінивці сходять з дистанції теж. Тому робіть виводи. Хто ви? Як ви дієте в екстремальних ситуаціях? Як ви, з якими сценаріями йдете по життю? Тому що ті, хто негативщики, ті, хто винить других в тому, що у нього не виходить, бо інколи він навіть не пробує, і ті, хто ліниться, лінується. Якщо у вас є це, хоча б в маленьких пропорціях, ви знаходьте це і видаляйте. Тому що нами управляє те, про що ми не знаємо. Да? Якщо ми не знаємо, ми так інтуїтивно робимо і навіть не розуміємо, чому не виходить. Але якщо ми знаємо, якщо ми це осознаємо, якщо ми це можемо відмітити в собі, ми кажемо так: о, дивись, отут я полінувалася, хоп, видалили, да, і щось робимо. О, тут я негативлю, от прям жорстко впадаю в якісь там, а, все пропало, соплі на кулак. Знайшли, видалили. Якщо ви вините, завинили іншим, да, вините інших, і це відмічаєте, хто б це не був, чоловік, команда, мама, папа, діти не дають будувати бізнес, часу нема, це не я не працюю, у мене просто часу нема. Ви скидаєте відповідальність на час.
Тому відмічайте це і робіть все, щоб не попасти в когорту тих, хто точно не досягне успіху найближчим часом, а можливо, взагалі по життю. Все, привіт всім з Хілтона. Успіхів нам!